Усіх садоводів вітаю. Сьогодні у нас 31 липня 2024 року, Центральна Україна. В цьому відео хочу показати унікальний сорт в своєму роді. Сорт, виходить, альбінос. Це селекція Германії під назвою Айс Піч. Оце отак він грузить себе врожаєм. Оце ось одна гілка. Так загружена. Оце дивіться ось. Дерево і пішло. Цей сорт має солодкий смак. Кислинка тут відсутня. Треба дочекатися, поки він повністю достигне на дереві. Потім краще його зняти і покласти на дозарювання. А після дозарювання вже нарізати тоненькими скибочками і смакувати. Він смачний. Якщо рвати з дерева і гризти його, він такий хрумкий, твердуватий, то не то. Саме краще, щоб він повністю дозрів і ще після дозарювання. Ото буде отака смакота. Так, що можу сказати по цьому сорту? Може трохи скидувати дрібні плоди самостійно, ось отак. Це ще почалось десь тижні два тому. Бачу, потихеньку починають осипатися, думаю, в чому справа. А потім зрозумів, що велика загрузка і дрібніші плоди, вони просто відпадають. Нічого страшного в цьому нема. Треба було просто взяти і пронормувати. Цей сорт добре витримує морози. Квітував він навіть при температурі нижче 26 градусів морозу. Було пару сигнальних плодів тоді. Так само цей сорт, кажуть колеги, стійкий до курчавості листів. Я свій садок обробляю однаково, персиковий та нектариновий. Сказати нічого від себе не можу, як він стійкий чи ні. З обробками претензій до цього сорту я не маю. Плоди можуть бути при норміровці цього сорту 250-300 грамів. В моєму випадку, думаю, десь приблизно грамів 170-230. Зараз буду сьогодні обривати його, покладу на дозарювання, напевно, десь на 3-7 днів, і вже потім будемо з вами його смакувати. На сонці можуть бути ось такі незначні рум'янці. Такі ледь-ледь видно. Оце на декількох плодах всього замітив. А так в основному він отакий молочно-біло-жовтого кольору, як достигне. Якщо зеленкувати, він трохи зеленцем віддає, такий салатово-білий. Треба дочекати, щоб був ось отакого кольору.
Тримається на дереві, ну давайте зараз попробуємо. Непогано. Ось отакі плоди. О. Передають дощі, думаю, треба знімати його, щоб він не втратив свій цукор. Бо коли йдуть дощі, виходить, вимивається цукор. Ось отакі шари. Непоганий сорт, він не схожий на всі інші сорти персика. Зовсім не по смаку, не по вигляду. Такий цікавий альбінос. Гарна прикраса в саду. Сорт Айс Піч. Сьогодні у нас 6 серпня. Персик полежав на дозарюванні десь приблизно 6 днів. Давайте зараз побачимо, яка вага. Він вже почав продавлюватись. Практично 300 грамів, так чи ні? 297. 267. Доволі крупноплідний цей сорт. 276. Якщо його нормувати, то можуть плоди бути набагато більше. 258. 270. Гарний. Гарний сорт. Так. Давайте зараз продегустуємо. Так. Та вони всі такі вроді продавлюються. Так, але цей сорт є, щоб ви розуміли, хрумкий. Він навіть коли повністю буде стиглий, він не буде такий, знаєте, таяти у роті. Він як груша, як яблуко, хрумкий. Білосніжна м'якоть. Бачимо, соковита кістка не відділяється. Так, а ну давайте по соку. Він такий аж тріщить, як кавун. Ага. Сок є. Але дуже тяжко видавити його, бо він такий твердуватий, хрумкуватий. Ана. Який вміст цукру? Вміст цукру 12, 13. Так, ну а тепер пробуємо на смак. Так, смак у нього цікавий. Не схожий на персик, на персиковий. М'якоть тверда, хрумка, така як у груші, напевно, по консистенції. Смак солодкий, кислинка розмита десь далеко, вона не кислить і практично не відчувається.
Цікавий сорт. Краще його споживати, як мені казали, ось отак. Дивіться. Не гризти, як яблуко, а нарізати отакими ломтиками. Ось. І їсти. Він тоді смакує набагато краще. Ану. Угу. Так якось воно, коли так споживати його, більше розкриваються оці смаки. Не знаю чому. Очисто такий десертний смак, цікавий. Сорт ексклюзивний. Він не схожий на персик, він не схожий там на грушу, як розказують. У нього трохи є персиковий смак, ледь відчувається, і ще багато примішок чогось. А сама м'якоть, консистенція, схожа на грушу, коли її гризеш, на якусь осінню. Смак гарний, зрівнювати його з персиковими смаками не треба, бо воно не дуже схоже. Так, взагалі, персик гарний, смачний, врожайний, може скидувати врожай, якщо перегружений, опадати, нічого страшного. Дуже крупний, цікавий сорт, так когось здивувати такими плодами гарними і цим смаком ексклюзивним. Це круто. Рекомендую, хто хоче щось цікаве з новинок. Персик Айс Піч. Треба, щоб він вистиг добре. Не зривайте його зеленцем, бо смаку цього не почуєте. Так, друзі, всім гарного дня. У кого є які доповнення, пишіть в коментарях, почитаю. Так, друзі, всім гарного дня, до побачення.